Другий тур місцевих виборів в Чернігові – мінімум порушень та максимальна явка виборців серед українських міст. Народний депутат України Олександр Черненко, який приїхав до міста над Десною, аби слідкувати за перебігом виборчого процесу, розказав про порушення, котре помітив під час перебування у місті.
В день тиші, наприклад, я особисто бачив бігборд благодійного фонду «Наш край», тобто це не політична партія, пише благодійний фонд, але видно, ну, абсолютно ті самі кольори, символіка.
Моніторивши виборчі дільниці, нардеп зафіксував своєрідну агітацію серед членів виборчих комісій.
Так само бачили символіку цієї самої партії, багатьох членів комісії спостерігачів від партії. Ну, можливо, вони так себе ідентифікують, але я би радив утриматися, тому що на дільницях, коли ми бачимо символіку партії, це не зовсім правильно.
Прокоментував народний депутат інформацію, котра зранку з'явилася у місцевій пресі, штрих-коди на паспортах містян, котрі начебто свідчать про підкуп виборців. Нардеп впевнений, звинувачення нісенітниця.
По закону є жорстким порушенням це підкуп виборців, це порушення таємниці волевиявлення і контроль над голосуванням і тиск на того, хто голосує. Тобто і ці штрих-коди, на мою оцінку, не підпадають під жодне з таких порушень. Тобто я не, не бачу, як за допомогою цього штрих-коду можна проконтролювати волевиявлення виборців.
Наразі спостерігачі не зафіксували жодних серйозних порушень, котрі могли б істотно вплинути на волевиявлення містян.